Вітаю, друзі! На каналі Життя без квітів не буває, і з вами Світлана. І сьогодні в цей сонячний такий гарний осінній день, сьогодні я хочу попрацювати знову в себе в садочку, пообкопувати кущики, попідживляти осіннім добривом і триходермою, і позагрібати листячко. Вже одну частинку свого садочку я прибрала, він ніби й невеличкий, але коли починаєш працювати, то не дуже то і так легко вдається. Тому сьогодні другу частинку приберу, якщо встигну, тому що вже сонечко високо, навіть уже сідає, починає сідати. Але гарна погода, тому я хочу попрацювати. Ось так зараз виглядає ця діляночка, частинка нашого садочку. Тут ще є листочки і необкопані кущики. В основному тут смородина, агрус і жимолость. Деякі вже я пообкопувала кущики. Ось таку процедуру ми проводимо кожної весни і щоосені. Тільки навесні підживлюємо азотно-калійними добривами, а осінню калійно-фосфорними. І обробляємо осінню залізним купоросом. І кущики, і дерева. Пізніше, коли настануть такі сталі морози, чоловік накриває соломою і часник, і цибульку, і так само обкладує кущики. Таке ми робимо щороку, все виходить гарненько, зимує, не випріває. Головне весною вчасно відкрити.
Тут, на цій діляночці, між грядками, ростуть оці три кущики: агрус, смородина і агрус. Я навіть їх чіпати не буду, тому що тут треба обрізати, тоді обкопувати це старі кущі. Ось тут з ними багато роботи. Я, звичайно, займуся, але пізніше. Абрикос росте, смородинки. Один, два, три кущики тут смородини в цьому рядочку і кущик жимолості. Жимолость в мене є три сорти, я її обрізати не буду. Побачу, як вона перезимує, а тоді це перший рік вона вже плодоносила в цьому році. Яблунька молода. Це шовковиця, вже скинула повністю листя. Грушка, також ми вже пробували грушку тут. Лохина, один кущик і другий. Це два різних сорти. Протягом всього сезону, я вже розказувала, сюди викидаю яблука. Всі, які портяться, кругом лохини, їм це подобається. Тут також яблунька є молода. І ще два кущики жимолості. Це різні кущики різного періоду дозрівання. Але вона вся рання. І ось які бруньки, це вже буде цвіт. В цьому році було дві квіточки всього, а вже на наступний рік ось скільки брунічок заложила. На секунду забула, як зветься це дерево. Це кизил. Це кизил. Я верхівки його обрізаю, тому що не хочу, щоб воно росло високе. Він у мене на трьох ніжках. Коли стане мало місця, залишу на одній. Тут в нас іще є старенька яблунька, вона дуже гарно в цьому році вродила, це циганка. Тут я вже позагрібала, ось так виглядає ця діляночка. Ну, там три кущики пізніше обробимо. Очиток видний. В цю пору він красунчик.
Дуже гарний. Він старий, неприщипнутий кущик, розвалювався, тому я його підв'язала ось тут так. І зараз він прикраса цього садочку. І ось так порожньо стало ось тут, де були пеларгонії. Я сьогодні всі вирізала і викинула. Трішечки підмерзли хризантемки, але тримаються. Тримаються гарненькі. Ну, видно, що підмерзли. Мороз був невеликий, напевно, -1 чи -3, як в кого де. Ми поки проснулися, в нас був -1. Так і не розкрилася повністю сива дама. Дуже гарна хризантемка, але вона не встигає, хоча це і сонячна сторона. І ось такий вигляд має широколиста гортензія. Не витримала вона цього морозу. Ось зараз в такому стані. Змерзли всі гортензії. Пізніше я їх буду накривати. І трояндочки ще в бутончиках. Ну, нічого не зробиш, осінь. Сьогодні ми маємо 19 листопада. І вирішила не пересаджувати оцю високорослу троянду Обейд. Зробив чоловік ось таку опору, і буде вона тут зростати. Арку не захотіли ми ще одну робити, тому ось така напіварка, опора така буде. Я планувала її пересадити, тому що вона висока, виходила за межі цього парканчика, прохід в нас тут, тому буде ось стримувати її така опора. Ну і, звичайно, будуть нас радувати хвойні. Далі будемо милуватися хвойними своїми. Лілька, кажи всім пока. До побачення, до нових зустрічей.